Гаразд, давайте розбиратися. Сьогодні у нас на столі, скажімо так, світ двоколісної техніки для бездоріжжя. А якщо конкретніше, цілий модельний ряд пітбайків бренд Xmotos.
І що одразу цікаво, наше джерело – це сайт офіційного представника в Україні, компанії ARTMOTO. Тобто ми бачимо ці байки не просто як набір характеристик, а саме так, як бренд хоче, щоб їх бачив клієнт.
Саме так, це вже певний кут зору. І наша місія сьогодні – зрозуміти, що це за бренд, цей Xmotos. Вони так красиво все розписали, мовляв, у нас є модель для кожного від новачка до профі.
Угу.
От і перевіримо, чи це просто гарний маркетинг, чи за цим справді стоїть якась продумана система.
Знаєш, це ж, по суті, ідея такої собі драбини зростання. Ти починаєш з найпростішого і в міру розвитку навичок просто переходиш на наступний щабель. Все в межах одного бренду.
Зручно.
Дуже. Але така стратегія, до речі, створює величезний тиск. Якщо перший щабель, найпростіша модель, виявиться хитким, вся драбина може просто розсипатися в очах клієнта.
Логічно. Тоді давай почнемо з фундаменту. Що таке Xmotos? На сайті кажуть, китайський виробник. Заснований, до речі, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Тобто це зовсім не новачки.
Аж ніяк. І роблять не тільки пітбайки, а й квадроцикли і повноцінні мотоцикли.
І тут варто звернути увагу на масштаб. У джерелі згадується шістдесят тисяч квадратних метрів виробничих потужностей, експорт у понад п'ятдесят країн.
Тобто це не гаражна збірка.
Це серйозне промислове виробництво, орієнтоване на глобальний ринок.
Вони ще згадують відповідність стандартам C E, E P A, E C. Наскільки це взагалі актуально для українського покупця, який, скоріш за все, буде кататись десь по полях?
Ну, скажімо так, це більше про імідж. Це знак, що компанія може виробляти техніку, яку пускають на ринки з дуже суворими вимогами, як от Є С чи С Ш А.
Ага, зрозуміло.
Але що набагато важливіше для нас, це їхнє позиціонування. Вони чітко ціляться в райдерів початкового та середнього рівня. Їхня обіцянка – доступна ціна і надійна конструкція.
Класична стратегія завоювання ринку.
Саме так. Вони не намагаються конкурувати з топовими європейськими брендами у професійному спорті. Вони пропонують, по суті, вхідний квиток у світ офроуду.
І тут, я так розумію, ключову роль має відігравати український представник ARTMOTO. Вони пишуть про передпродажне тестування, сервіс, підтримку.
Угу.
В теорії це звучить чудово, але ж ми знаємо, як буває. От зламалася якась дрібниця, і що? Чекати її з Китаю три місяці. Це ж кінець сезону.
Це абсолютно справедливе зауваження.
Джерело, звісно, не розкриває таких логістичних деталей, але сама наявність офіційного дилера, який бере на себе зобов'язання по сервісу, це вже критично важливий фактор.
Це вже щось.
Для новачка страх «а що, якщо він зламається?» – один з головних. І тут дилер виступає таким собі психологічним заспокійливим.
Гаразд, з цим зрозуміло. Тоді давай до найцікавішого, до заліза. Почнемо з першого щабля тієї самої драбини – лінійка Stark. Перша модель Xmoto Stark сто десять.
Так.
На сайті її позиціонують як ідеальний варіант для початківців, підлітків, легкий, маневрений.
І отут ключове слово «легкий». Дивись на характеристики. сто сім кубіків, сім конських сил, і все це при вазі всього п'ятдесят вісім кілограмів.
Ого.
Це надзвичайно важливо. Коли ти вчишся, ти будеш падати. І є величезна різниця підняти з землі п'ятдесят вісім кілограмів чи, скажімо, сто. Легкий байк пробачає набагато більше помилок.
Але ось деталь, яка мене справді зацікавила. Механічна коробка передач з автоматичним зчепленням. Це як?
Тобто передачі перемикаєш ногою, але ручки зчеплення на кермі немає.
Саме так. І це, слухай, просто геніальний хід для першого мотоцикла. Я згадую, як сам починав. Та я більше часу глухнув на старті, намагаючись плавно відпустити зчеплення, ніж, власне, їхав.
Знайома історія.
А тут цю проблему просто прибрали. Новачок може повністю зосередитись на найголовнішому – на балансі, на роботі з газом, на гальмах. Він вчиться логіці перемикання передач, але без усього цього стресу.
Тобто це такий собі тренажер, навчився тримати рівновагу, клацати передачі і можеш рухатись далі.
Точно.
І цим далі, вочевидь, є Xmotos Stark сто двадцять п'ять. Позиціонується як байк для тих, хто хоче вийти на новий рівень.
Дивимось на цифри. Двигун трохи більший – сто двадцять чотири куби, потужність зростає до дев'яти кіловат. Але вага, що цікаво, майже та сама – п'ятдесят вісім і п'ять кілограмів. Різниця, здавалося б, мінімальна.
Так, але ключова відмінність, як і пишуть, це поява повноцінної механічної коробки з ручним зчепленням. Ось він, другий крок.
А, а, тепер пазл складається. Тобто вони, по суті, ведуть тебе за руку. Починаєш на сто десятій, звикаєш до мотоцикла взагалі, потім сідаєш на сто двадцять п'яту, де вже є зчеплення, і вчишся повноцінно керувати трансмісією.
Дуже розумний підхід. Це не просто розумно з точки зору навчання, це ще й дуже розумний бізнес-хід. Вони ніби кажуть, не хвилюйся, коли ти виростеш з цього байка, у нас для тебе вже є наступний.
Гаразд. Отже, Старк – це такий собі навчальний майданчик. Але що далі?
Я дивлюся по списку і бачу лінійку LOKI. І перша ж модель Xmotos LOKI сто двадцять п'ять мене трохи спантеличила.
Чим саме?
У неї такий самий двигун, як у Stark сто двадцять п'ять, ті самі дев'ять кінських сил. Навіщо тоді вона потрібна?
А ось тут, дивись, і починається найцікавіше. Бо різниця не в двигуні, а в усьому іншому. Подивись на вагу. LOKI сто двадцять п'ять важить сімдесят три з половиною кілограми.
Ого, це на цілих п'ятнадцять кілограмів більше?
Саме так. І паливний бак майже вдвічі більший – шість літрів проти трьох з половиною у Stark.
Зачекай, я правильно розумію? На п'ятнадцять кілограмів важчий, а двигун той самий. Він не буде через це відчуватися, ну, млявим? Здається, це крок назад?
Це виглядало б як крок назад, якби їхня філософія була однаковою. Але це різні мотоцикли. Stark – це легкий юркий тренажер. Його завдання – бути максимально слухняним.
Угу.
А LOKI – це вже більш міцна масивна платформа. Важча рама, міцніша підвіска. Це байк не стільки для тренувань на майданчику, скільки для повноцінних поїздок по лісах і полях. Тут важливіша витривалість і запас ходу.
Ага, тепер зрозуміло. Тобто вибір між Stark сто двадцять п'ять і LOKI сто двадцять п'ять – це вибір між маневреністю для тренувань і міцністю для пригод.
Точно, це перехід від спортивного снаряду до універсального позашляховика.
Гаразд. Тоді рухаємося далі по драбині Xmotos LOKI сто сорок. Тут вже заявлено, що це апарат для досвідчених райдерів, і характеристики це підтверджують. сто сорок кубів, одинадцять з половиною кіловати.
І вага сімдесят п'ять кілограмів. І тут, разом зі зростанням потужності, ми бачимо, що опис робить акцент на спортивному характері. одинадцять з половиною коней на сімдесят п'ять кілограмів – це вже досить серйозне співвідношення.
Тобто він буде жвавим.
Дуже жвавим. Джерело прямо каже, що це варіант для тих, хто хоче зростати в мотоспорті без переплат за бренд. Це вже заявка на участь в аматорських змаганнях.
І нарешті вершина цієї драбини – флагман Xmotos LOKI сто дев'яносто. Опис тут не шкодує епітетів. Потужний, агресивний.
І цифри тут говорять самі за себе. Двигун майже сто дев'яносто кубів, сімнадцять кінських сил. І це при вазі всього сімдесят дев'ять кілограмів.
сімнадцять коней, можливо, не звучить якось надзвичайно для дорожнього мотоцикла.
Але на апараті, що важить менше вісімдесяти кілограмів, це справжня ракета. Це означає, що переднє колесо буде постійно намагатися відірватися від землі. Цей мотоцикл вже вимагає поваги та серйозних навичок.
В описі ще згадується регульована підвіска. Наскільки це важлива опція?
О, це кардинально змінює гру. Це вже атрибут напівпрофесійної техніки. На простіших моделях підвіска у тебе як є, а тут ти можеш її налаштовувати.
Тобто,
Зробити жорсткішою для мотокросової траси з трамплінами, щоб її не пробивало, або навпаки, м'якуляркившою для кам'янистої лісової стежки.
Можливість адаптувати байк під трасу і свій стиль їзди – це те, що відрізняє серйозний апарат від простої іграшки.
Що ж, картина вимальовується дуже чітка. Якщо підсумувати, то шлях райдера за версією Xmotos виглядає так.
Давай спробуємо.
Починаєш зі Stark сто десять, щоб просто зрозуміти, як триматися в сідлі. Потім Stark сто двадцять п'ять або LOKI сто двадцять п'ять, щоб освоїти зчеплення і вибрати свій шлях – легкість чи витривалість. Далі LOKI сто сорок – це вже серйозна потужність для тренувань. І на вершині LOKI сто дев'яносто – інструмент для змагань.
Так, з точки зору маркетингу це геніально. Але, як я вже казав, є вразливе місце. Все тримається на першому щаблі. Якщо Stark сто десять розчарує новачка, зламається, виявиться незручним, бренд втрачає не одного клієнта, а цілу серію майбутніх покупок.
І, схоже, вони намагаються створити це відчуття стабільної якості. Я помітила, що в описі кожної моделі від найпростішої до топової згадуються дискові гідравлічні гальма та лед-оптика.
Безумовно, це створює базовий рівень довіри. Покупець розуміє, що навіть на найдешевшій моделі він не отримає застарілі барабанні гальма.
Тобто не економлять на базових речах.
Саме. Це дрібниці, але вони формують загальне враження, що ти купуєш не просто дешевий мотоцикл, а перший ступень у серйозній системі.
Отже, наш розбір показує, що Xmotos, принаймні на папері, пропонує не просто набір байків, а цілу екосистему для зростання. Структуровану, логічну і, вочевидь, доступну. Ідея в тому, що техніка зростає разом з навичками.
Так. І знаєш, це все змушує замислитися над одним питанням, яке виходить за межі нашого джерела.